Таємниці високих кабінетів у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мы готовы к любому развитию событий.
Прямо зараз подробиці ядерної кнопки Путіна.
Это не блеф.
Головний аналітик Сі Ен Ен з національної безпеки Джим Сьют розкриває ексклюзивні деталі, як вищі посадовці США готувалися до потенційного російського ядерного удару по Україні.
Адміністрацію Байдена до такої разючої оцінки привів не один показник, а сукупність подій, аналізу та, що особливо важливо, дуже чутливих нових розвідувальних даних.
Сьогодні стверджується, що побоювання, що Путін готовий застосувати ядерну зброю, були не гіпотетичними. Вони базувалися на розвідувальній інформації.
Ми повинні були спланувати так, щоб ми були в найкращому становищі на випадок, якщо ця подія, яка більше не є неймовірною, дійсно відбудеться, сказав високопоставлений чиновник адміністрації.
Якщо відновити хронологію від літа дві тисячі двадцять другого року, це був болючий період для російських загарбників. Херсон, який на той момент був під контролем Росії, був однією з цілей українського контрнаступу, і в Кремлі це розуміли.
В адміністрації Джо Байдена вважали, що така катастрофічна втрата може стати потенційним спусковим гачком для застосування ядерної зброї.
У сьогоднішніх реаліях ця новина буде виглядати комічно, але тоді Кремль офіційним указом включив Херсонську область до складу Росії. Також варто згадати нелогічні заяви російських офіційних осіб про наміри України використовувати якусь брудну бомбу. Все це розглядалося як привід для Росії виправдати свою атаку, але справжні тривоги викликали не публічні рефлексії, а засекречені розвіддані.
Західні спецслужби отримали інформацію про те, що зараз між російськими офіційними особами відкрито обговорюється ядерний удар.
Отримана інформація уважно вивчалася, враховуючи, що прогнози про готовність Росії здійснити повномасштабне вторгнення в Україну було підготовлене на основі доступу до внутрішніх комунікацій Росії.
Напередодні вторгнення в Україну США перехопили обговорення російським військовим командуванням підготовки до вторгнення.
Але незважаючи на публічну риторику і внутрішні комунікації, пазл щодо готовності застосувати ядерний удар у публічній площині не було. Ключовою причиною була відсутність доказів, які підтвердили, що Росія мобілізує свої ядерні сили для проведення такої атаки.
Очевидно, що ми приділяємо пріоритетну увагу до відстеження і маємо можливість відстежувати переміщення російських ядерних сил, сказав високопосадовець адміністрації. Жодного разу ми не побачили жодних ознак, які ми очікували б від них, якби вони пішли шляхом застосування ядерної зброї.
У той же час, за словами високопосадовця, президент Джо Байден відправив директора Ц Р У Білла Бернса поговорити із Сергієм Наришкіним, головою Російської служби зовнішньої розвідки, щоб передати стурбованість С Ш А з приводу можливого ядерного удару.
Крім того, С Ш А намагалися заручитися допомогою країн, які не є союзниками, зокрема Китаю та Індії, щоб відбити Росію від такого нападу.
Point during the conflict, it looked like China and India actually told Russia to calm down with nuclear threats.
У певний момент Китай та Індія фактично сказали Росії заспокоїться з ядерною загрозою.
Uh, both President Xi and President Modi both said they did not want to see nuclear weapons introduced into Russia's war in Ukraine, which I think was a rebuke to Russia that it had gone too far with their threats.
Глава Китаю та прем'єр Індії прямо сказали, що не бажають бачити застосування ядерної зброї у війні Росії проти України. Я думаю, це був своєрідний закид Росії, що вона зайшла надто далеко.
We also watch Russia as it exercises.
Саме вплив Індії та Китаю вважається ключовою причиною в запобіганні, як дозволяють собі заявити інсайдери, ядерної кризи.
Of Russia using these weapons in the current conflict are relatively low, but Russia does rely on these weapons very heavily for their threats against NATO and NATO allies, as well as Ukraine from time to time as well.
Шанси застосування ядерної зброї Росією в сьогоднішніх умовах відносно невеликі, але Росія справді дуже покладається на ту зброю у своїх погрозах проти НАТО, а також час від часу проти України.
У той же час події навколо ядерної зброї не вщухають і донині. Нагадаємо, що російська тактична ядерна установка вже розміщена в Білорусі, а сам Путін не соромиться кидати натяки про готовність ядерного удару по країнам НАТО.